Вітаю, дивіться, вчора на відео розповів, як перевіряються оці бачки на прийомність чи неприйомність його в нержавійку. Взагалі, яка суть питання? В нержавійку приймається що? Сплави, в яких є якийсь відсоток нікелю. Да? Там, допустим, нижче 8% нікеля ніхто не хоче купувати. Все, що вище 8% нікеля, звичайно, всі купують. Звичайна нержавійка. От це тут приклад цієї звичайної нержавійки, в ній 10% нікеля. Оце і є прийом. Я вчора, значить, розповідав, як перевірити ці бачки, яка з них прийомна, яка неприйомна. Є, наприклад, ось звичайна марганцовка. Да? Це сплав. Коли в сплаві що? Залізо, марганець і хром. Хром нецінний метал, марганець нецінний метал, залізо, само собою, нецінний метал. Тому оцей бачок іде просто в залізо. Є бачок, в якому нікеля 10%, залізо і хром. За рахунок нікеля ця залізяка прийомна і вона називається нержавійкою і відноситься до стандартної нержавійки, в якій 10% нікеля. Да? Є височка нержавійка, є магнітна височка нержавійка. Все це є, все це ми прекрасно розуміємо. Там мені пишуть дуже багато всякої гадості, я перечитав. Реально тошно, тому що спеціалістів більше, ніж достатньо, але спеціалістів з розумом дуже мало. І читати оцю всю єресь просто тошно. Мені там пишуть, якби ти вивчав металоведення, да, матеріалознавство і всі остальні предмети, але я вчився на інженера, я в будь-якому випадку їх вивчав. Тобто ти б ще стільки їх повивчав, скільки я. І, в принципі, спілкуватися на тему нержавійка, да, воно на вигляд все нержавійка, але не все ж прийомне. Ну, нержавійка та й нержавійка, але є нержавійка, яка коштує 5 гривень кілограм, є нержавійка, яка коштує 35 гривень кілограм, є нержавійка, яка коштує 350 гривень кілограм і 250 гривень кілограм. Да? І все це за рахунок нікелю, так як нікель є доволі таки цінним металом. Якщо знову найду, я зараз виставлю те відео, да, добавлю вам, поясню ще раз. Якщо знайдуться спеціалісти, які ще прокоментують, давайте поспілкуємося з вами на рахунок ваших коментарів уже по ділу. Да? Було б цікаво. Тобто ти пишеш там мені всяку хрень. Ну, реально, я коли читаю цей коментар, не то, що противно, да? Ну, як у тебе взагалі твої пальці тикають по тим кнопкам, ти взагалі, ну, з'єднання між мозгами і пальцями робиш, чи просто тикаєш? От мені цікаво. В общем, нема слов, да? Ти стараєшся людям пояснити, як правильно, а люди пишуть такі дурниці, що <laughs> просто немає слів.